Історична та етнографічна спадщина – частина сталого розвитку туризму Буковини. Така тема проекту, який реалізується Чернівецьким національним університетом імені Юрія Федьковича у партнерстві з Сучавським університетом Штефан чел Маре у рамках спільної операційної програми «Румунія, Україна, Республіка Молдова».
Цілями реалізації даного проекту є промоція історичної та етнографічної спадщини Буковини з метою підвищення поінформованості громадян України, Румунії та Молдови, а також іноземних туристів, які відвідують Буковину, щодо нашого краю. Загальний бюджет проекту складає майже півтора мільйона євро.
Ресторанів, сільських садиб, творчих та художніх
На даний момент у нас функціонує десь вісімнадцять проєктів. Одні близькі до завершення, одні розпочалися. І вони, звичайно, різні по змісту, різні по фінансовому забезпеченню, різні по організації з різними університетами. Той проєкт, який, про який сьогодні йде мова, він, напевно, найбільший в нашій історії. І, напевно, не тільки на сьогоднішній день він, напевно, найбільший, найбільший в Україні по таких міжуніверситетських стосунках. Ясно, що ці проекти ми виконуємо разом з партнерами.
Учасники прес-конференції обговорили основні заходи стосовно реалізації проекту. Це, зокрема, прокладання нових туристичних маршрутів внутрішнього і транскордонного сполучення, формування бази даних історичних та етнографічних об'єктів і розміщення їх на веб-сайті, відкриття Буковинського інформаційно-комунікаційного центру, музею історичної та етнографічної спадщини Буковини, проведення міжнародного етнічного фестивалю.
знайшли. І можу лише, скажімо так, дванадцять року триватиме його реалізація такий досвід Чернівецького саме етнографічного туризму, як на території Чернівецької області, Олександр Григорович. Складові частини і те, що в результаті у Румунії це музейний комплекс Буковина.
Актуальність цього проекту полягає в тому, що на території Буковини довгий час, довгий історичний період мешкали різні етноси, жили в злагоді, в мирі. Фахівці з історії можуть підтвердити той факт, що таких випадків досить мало, досить мало навіть на території нинішньої Західної Європи. Безконфліктно, без етнічних конфліктів, без релігійних конфліктів на цій території жили люди, вони взаємно збагачувались, етноси взаємно збагачувались, і цей досвід рано чи пізно потрібно було донести до тих туристів, які будуть відвідувати наш благословенний край.
Хочу сказати, що за американськими даними по якості і рівню наукових досліджень Чернівецький університет зараз займає восьму позицію серед всіх вищих навчальних закладів України. А якщо враховувати рівень наукових досягнень окремого науковця, то ми займаємо четверту позицію в Україні, випереджаючи всі київські університети.
До речі, цей туристичний проект на дев'яносто відсотків профінансований Європейським Союзом.
Збільшення кількості туристів, якості надання туристичних послуг, науково-методичної підтримки процесу підготовки майбутнього.
Юрій Максим'юк, Денис Жеряда, телеканал «Буковина».